Не треба після маски вмиватись. Листові маски працюють, але є кілька простих правил, щоб реально побачити ефект, а не просто приємну вологу на обличчі. Перше, листову маску ми використовуємо не раз на місяць і навіть не раз на тиждень. Я можу це робити хоч двічі на день, бо я це люблю. Але чудовий варіант буде хоча б три рази на тиждень. Якщо шкіра чутлива або проблемна, то краще не переборщити, бо тоді можна зробити тільки гірше. Друге, тримати тканинну маску треба довше, але звичайно тут все залежить від матеріалу. Наприклад, мої улюблені Mary and May я спокійно можу тримати хвилин тридцять п'ять. Оці ж Skin Food, вони тоненькі, вони експрес-маски, де вся рідина вбирається за десять-п'ятнадцять хвилин. Але оці Skin Skin Food і Кундал, Кандал, я спокійно можу тримати всі сорок або п'ятдесят хвилин. До речі, у кожної маски є своє лекало, і для зручності ви завжди можете його чуть-чуть підрізати під себе. Бо чим рівніше лягає маска, тим зручніше і тим менше ви потім маєте заломів на шкірі після маски. Хоча вони проходять швидко, все окей. Третє, не треба після маски вмиватись. Припиніть це робити, я прошу вас. Я досі бачу коментарі людей, які кажуть, що після тканинної маски вони йдуть вмиваються. Навіщо? Краще просто легенько похлопати собі по обличчю, щоб есенція швидше вібралась. Четверте, не залишайте маску до повного висихання. І ні, це не тому, що вона почне назад висмоктувати вашу вологу з обличчя. Це все міф, давайте про це забудемо. Просто коли маска повністю висихає, то її потім знімати з обличчя, ну, не дуже приємне відчуття. І останнє, але не менш важливе правило, це після маски ми завжди наносимо крем. Так, ви можете наносити сироватку або есенцію, все, що ви будете далі робити по догляду вашому, але головне після крем, аби утримати вологу, ну і це як фінальний етап рутини. І все, це легкі, але реально дієві правила, завдяки яким після масок ваша шкіра буде реально доглянутою, і ви нарешті побачите ефект. З вас лайк за корисну інформацію, а ще більше такого у мене на сторінці, тому підписуйтесь.